Алгоритми впорядкування масиву. Впорядкування одновимірного масиву методом обміну. Метод бульбашки. Давайте пригадаємо, який одновимірний масив вважається впорядкованим. Наведіть приклади. Які ви знаєте чотири впорядкованості одновимірного масиву? Який одновимірний масив називається впорядкованим за зростанням, впорядкованим за спаданням, впорядкованим за неспаданням і впорядкованим за незростанням? У чому полягає суть алгоритму впорядкування одновимірного масиву методом вибору? Розглянемо алгоритм впорядкування одновимірного масиву методом обміну. Будемо, як і в попередньому алгоритмі, впорядковувати масив за зростанням. Для пояснення ідей цього алгоритму розглянемо для прикладу також невпорядкований масив з шести чисел – тринадцять, шість, п'ять, вісімнадцять, одинадцять та десять. Братимемо по черзі два сусідні елементи масиву – перший, другий, другий, третій, третій, четвертий і так далі. І якщо лівий з них буде більше правого, будемо обмінювати їх місцями. Беремо перший і другий елементи масиву тринадцять і шість. тринадцять більше шести, тому обмінюємо їх місцями і отримуємо такий масив шість, тринадцять, п'ять, вісімнадцять, одинадцять, десять. Беремо другий і третій елементи масиву тринадцять і п'ять. тринадцять більше п'яти, тому обмінюємо їх місцями і отримуємо такий масив шість, п'ять, тринадцять, вісімнадцять, одинадцять та десять. Далі беремо третій і четвертий елементи масиву тринадцять і вісімнадцять. тринадцять не більше вісімнадцяти, тому не обмінюємо їх місцями і масив залишається той самий. Беремо четвертий і п'ятий елементи масиву вісімнадцять і одинадцять. вісімнадцять більше, ніж одинадцять, тому обмінюємо їх місцями і отримуємо такий масив шість, п'ять, тринадцять, одинадцять, вісімнадцять та десять. Беремо п'ятий та шостий елементи масиву вісімнадцять і десять. вісімнадцять більше десяти, тому обмінюємо їх місцями і отримуємо такий масив шість, п'ять, тринадцять, одинадцять, десять та вісімнадцять. У результаті першого проходу по масиву найбільший елемент масиву стає останнім і займає своє місце в майбутньому впорядкованому масиві. Тому в подальшому впорядкуванні попередній до нього елемент порівнювати з ним вже не потрібно. Далі потрібно повторити цей процес, починаючи з першого елементу масиву. Тоді після другого проходу по масиву два останні елементи займуть свої місця в майбутньому впорядкованому масиві п'ять, шість, одинадцять, десять, тринадцять та вісімнадцять і так далі. Усього потрібно зробити п'ять проходів по масиву. На останньому проході свої місця займуть одразу два елементи, після чого отримаємо впорядкований за зростанням масив.
Складемо фрагмент проєкту для впорядкування за зростанням одновимірного масиву з шести дійсних чисел, що вводяться з клавіатури. І зробимо це методом обміну. А присвоїти list в дужках map, в дужках float, input, в дужках в лапках введіть шість чисел через пропуск. Крапка, split, круглі дужки. Тобто за допомогою цього рядка ми вводимо значення елементів списку з шести дійсних чисел. Далі запускаємо цикл, який будемо повторювати п'ять разів. For i in range п'ять. Тобто це п'ять проходів по списку. Далі будемо порівнювати кожну пару сусідніх елементів, починаючи з першого елементу масиву до останнього саме в невпорядкованій частині масиву. Для чого ми запускаємо ще один цикл for j in range в дужках п'ять мінус i. Далі перевіряємо, якщо лівий з двох сусідніх елементів буде більше правого з них, if A G більше, ніж A G плюс перший, то ми обміняємо два сусідніх елементи місцями. Для цього використаємо допоміжну змінну x. X присвоїти A G і далі A G присвоїти A G плюс перше і A G плюс перше присвоїти x. Все, тобто за допомогою останніх трьох рядочків ми зробили обмін між двох елементів. І виводимо наш масив, впорядкований масив. Print в дужках A. Запускаємо, перевіряємо. Щоб впорядкувати одновимірний масив за спаданням, потрібно при порівнянні двох сусідніх елементів обмінювати їх місцями у тому випадку, якщо лівий з них менше правого. Для цього необхідно внести певні зміни у фрагмент проєкту. Якщо в одновимірному масиві є рівні між собою елементи, то наведений алгоритм впорядкує його за неспаданням. Переконатися в цьому можна на прикладі дванадцять, чотири, шість, два, шість та чотири. Наведений алгоритм може бути оптимізований, якщо на кожному проході відслідковувати, чи відбувався хоча б один обмін, і завершити виконання, якщо жодного обміну не було. Це значно прискорює виконання алгоритму, якщо масив є частково впорядкованим, а особливо якщо лише окремі його елементи стоять не на своїх місцях. Метод обміну інколи називають методом бульбашки, за аналогією з тим, як бульбашки в газовій воді спливають на поверхню, елементи одновимірного масиву спливають його кінці, спочатку найбільший, потім найбільший серед тих, що залишилися, і так далі. Потреба у створенні швидких та ефективних алгоритмів впорядкування вперше виникла на початку двадцятого століття у США і була зумовлена значними обсягами даних, які потрібно було впорядкувати, результатами перепису населення.
З появою комп'ютерів на початку сорокових років ХХ століття обсяг даних для опрацювання постійно збільшувався, і для зменшення часу роботи програм опрацювання цих даних розробляли більш ефективні алгоритми впорядкування. Такі алгоритми розробили відомі математики і програмісти Джон фон Нейман, Чарльз Хоар, Дональд Шелл, Дональд Кнут та Едсгер Дейкстра. Українські науковці багато років займаються вдосконаленням та застосуванням алгоритмів впорядкування для оптимізації обчислень. Проблемами впорядкування даних займалися дослідники Інституту кібернетики імені Глушкова НАН України для організації обчислень на комп'ютерах із розподіленою пам'яттю. Ці дослідження стосувалися як фундаментальних досліджень символьної обробки інформації, так і їхнього практичного застосування в паралельних обчисленнях, розпізнаванні образів, нейронних мережах, хмарних обчисленнях та інше. Суттєвий внесок в дослідження цих питань внесли українські вчені Мирослав Іванович Жалдак та Юрій Володимирович Триус. Запам'ятай найголовніше. Одновимірний масив вважається впорядкованим, якщо серед значень його елементів встановлено певний порядок. Розрізняють чотири види впорядкованості одновимірного масиву за значеннями його елементів: за зростанням, за спаданням, за неспаданням, за незростанням. Одновимірний масив А називається впорядкованим за зростанням або зростаючим, якщо значення кожного його наступного елемента більше значення попереднього, тобто для всіх і виконується нерівність, а і плюс один більше, ніж а іте. Одновимірний масив А називається впорядкованим за спаданням або спадним, якщо значення кожного його наступного елемента менше значення попереднього, тобто для всіх і виконується нерівність, а і плюс перший менше, ніж а ітий. Одновимірний масив А називається впорядкований за неспаданням або неспадним, якщо значення кожного його наступного елемента не менше, тобто більше або дорівнює значення попереднього. Тобто для всіх і виконується нерівність, а і плюс перший більше або дорівнює а ітого. Одновимірний масив А називається впорядкований за незростанням або незростаючим, якщо значення кожного його наступного елемента не більше, тобто менше або дорівнює значення попереднього. Тобто для всіх і виконується нерівність, а і плюс перший менше або дорівнює а ітий. Дякую за увагу. Слава Україні!